Ну, це моє життя, без нього я не можу.
Тричі на тиждень до відділення гемодіалізу у Кропивницькому на процедуру очищення крові приходять 75 хворих на хронічну ниркову недостатність.
Якщо треба, то можна якось потерпіти, але взагалі-то треба 3 рази 4 часа лежати, тому що потім, ну, погано і дуже себе погано почуваєш.
Гемодіаліз – це процедура лікування ниркової недостатності, при якій відбувається очищення крові на діалізному апараті. Зменшення кількості чи часу процедур негативно позначається на стані здоров'я хворого, говорить завідувач відділення гемодіалізу Сергій Тельний.
Людина довго без оптимальної процедури, вона довго жити не може. Пацієнти, які були на двохразовому діалізі, це були пацієнти середньої ступені важкості та важкі. Зараз вони всі в задовільному стані. От вам і відповідь на всі питання. Тобто двохразовий діаліз – це повільна смерть.
Олег Нежурін приїхав в Кропивницький з Харкова. Каже, від початку вторгнення Росії в Україну отримувати гемодіаліз там було неможливо.
В Харкові теж під обстрілами в нас не було розхідний матеріал, це гемодіалізатори, магістралі. У нас було майже на 2 тижні, підвоза не було, були постійні обстріли, і я з сім'єю виїхав сюди, в Кропивницький. Тут я ходжу на гемодіаліз як по протоколу 3 процедури на тиждень, по 4 години мінімум.
Гемодіалізне відділення працює в три зміни з 6 ранку до 11 ночі. Електрика тут була відсутня під час масованих атак, говорить завідувач.
Ми приймали рішення з приводу скорочення діалізної сесії, враховуючи масовані обстріли області і як наслідок мали перебої з електропостачанням і з водопостачанням. Враховували ці моменти, враховували стан пацієнтів, враховували, де люди проживають, враховували моменти логістики, і скорочення було сесії не більше як до 3:20, 3:30, тобто десь на 40, на 30-40 хвилин ми скорочували одну діалізну сесію. Ну, а кількість сесій самих ми не скорочували.
Тоді всі гемодіалізні апарати працювали на дизельному генераторі, який під'єднаний до системи і автоматично вмикається під час відключення електроенергії.
Дизельний генератор потужністю 108 Вт має резервуар ємністю 250 літрів для дизельного пального. 4-5 годин він може безперебійно працювати. Зробили 15-20 хвилин йому техогляд і далі знову включаємо, знову 4-5 годин він може працювати.
Процедура гемодіалізу неможлива без води. Ось в цьому приміщенні вона очищується і дезінфікується.
На одну сесію потрібно 4 куба води. Тобто, враховуючи 3, ми множимо, получаємо 12 кубів води на добу потрібно для обслуговування нашого відділення гемодіалізу. Водопостачання здійснюється централізовано. У разі аварійного відключення воду підвозить нам з водоканалу.
Зменшення кількості процедур гемодіалізу можливе за умов повного припинення подачі електроенергії на декілька днів, говорить керівник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Чисельність цих процедур може бути скорочена до двох там на тиждень. Відповідно, пацієнту це повідомляється. Ну, зрозуміло, відбираються ті пацієнти, стан яких може бути переведений на інший режим на проведення гемодіалізу і гемодіафільтрації. Зрозуміло, ці складні моменти можуть бути пов'язані з відсутністю електропостачання більше 7 діб.
В області 6 лікарень надають послуги гемодіалізу. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.